двадцять дев'яте листопада, начебто ввели нам стабілізаційні відключення, що не може дуже нас порадувати, радує. Я встигла вже двічі сходити в А Т Б. Ось, дещо купила. Оце все, що я купила, це близько тисячі гривень. Гречка, наприклад, була по шістдесят шість гривень. Здається, це на, на, на цьому часі дуже вигідна ціна. Цибуля майже тридцять, двадцять вісім з чим, там іще щось. Ну, корм для кішечки, іншого не змогла там придбати. Велика капустина, така капуста пекінська. Ну от, все це майже тисяча гривень. Це, звісно, дуже дорого. З м'яса тільки ось такі крильця. Так, будемо чекати відключення стабілізаційні. Ми начебто все встигли, все зробили і розуміємо, що, можливо, хтось цей час без світла. Йому воно теж потрібно. Так, будемо бачити далі.